Lanark Varobi Vaba. Spinu.
<laughs>
Ah.
Huh.
Eva.
Yumpy. Nuna. Garo. Zawa Fushigane.
Ah, Soshum.
Nimna?
Yeah, you know me. <laughs>
Ah. Nuna Yenka Bemu.
Oh, Bob. Yanabi Varo? Huh. Funny, funny. Blanca Cor Cool. Suplusta Hibine, Hapium Evanage. Harfin. Tharg.
Huh?
Toki Boo.
Nava.
Yeah.
What was it?
Ha ha.
Shufa. Gromp Zari. Una.
Ugh.
Nuna Yenka Bemu.
Oh, Bob. Grenef. Yanawa. Uh, Wadida. Lanark Varobi Vaba. Spinu.
<laughs>
Ah.
Huh.
<laughs> Yaba. Fineka. <laughs> Chorby.
Агой, друзі, я вас вітаю. І так, ми зараз в парку, де проводиться зимовий фестиваль в Оазис Спрінгс. Тут приїхав якийсь знаменитий діджей, тож е, наші друзі вирішили на нього приїхати подивитися. Ну і, звісно, їм нічого робити, бо вони живуть в глухому Стренджервілі, і якби це така можливість, знаєте, трошки розвіятися, кудись сходити і провести якось класно час. Уейн також напросився поїхати з нами, ну і ми його, звісно ж, взяли, того що він єдиний, хто міг вести ось це зелене авто. Дівчата наші не вміють водити машину, ну а Джек ще малий. Тож Уейна також взяли. До речі, в мене є до вас одне велике-велике прохання. В мене є ідеї, як розвивати персонажа Уейна, і, і саме від вас залежить те, який шлях я саме виберу. Накидайте, будь ласка, мені в коментарі гімна або сердечок. В залежності від того, як ви ставитеся до Уейна, він гімно чи сердечко.
І, до речі, хочу передати привіт жаб'ячій крінжі. Я дуже була приємно здивована, що ти мене дивишся. І, до речі, знаменитий наш діджей вже там, тож, я думаю, нам треба піти і подивитися, що там, які, які він пісні грає, співає. Он, Алекс, мені здається, вже побігла. Так, вона побігла. Мені здається, це настільки відстійний просто фестиваль, що тут дозволяється просто зайти на сцену взагалі як ніхрін робити. Тож Алекс така безпардонно пройшла. Давайте подивимося, що тут є за заняттячка. Тут у нас можна покататись на ковзанах. Це єдиний такий спот в, в цій всій пустелі, де можна хоч трошки відчути атмосферу зими. Давайте налаштуємо тут якісь е, музику, наприклад, увімкнемо, ем, я не знаю, американа, увімкнемо якісь ефекти, конфеті, snowflakes давайте. О, класно як. Прикольно. І Карлі, до речі, прийшла тут покататися, і я виставила музику на Winter Holiday. Я сподіваюсь, мені не прилетить за це <laughs> авторське право. І ви також сподіваєтесь. Карлі. Та ну що ти робиш? Ти ж могла спокійненько собі... Ну, хто, хто б сумнівався, хто б сумнівався. Ви подивіться на цих двох. Ви подивіться на цих двох. Вони прийшли не розважатися, а тупо виконувати домашню роботу. До речі, Джек закінчив свій в'язальницький проєкт, і він насолоджується просто, господи, дивіться, як дитина просто радіє. Він насолоджується. Звісно, до речі, він е, оцю уродливу шапочку собі сам зв'язав. Як ви можете побачити, всі персонажі у нас тут в цих шапочках сидять, якихось дурнуватих. Уейн обрав собі он ведмедика, е, Алекс обрала собі, напевне, звичайну просто шапочку, щоб не викабенюватися, знаєте. Карлі також обрала собі прикольну шапочку у вигляді цього оленя. Ну і, звісно ж, Зак. Де може бути Зак? Він е, отирається біля Джека, <laughs> як завжди. І він також має свою дурнувату шапочку. Уявимо, що це Джек йому її зробив. Карлі, звісно, тут насолоджується діджеєм, і вона кокетлива через те, що їй біти ці заходять. Ви просто подивіться на неї, господи, стоїть тут прямо перед будкою діджея.
І просто кайфує. <laughs> Я не можу. Уейне, куди ти йдеш? Куди ти зібрався? Знаєш що, мій гарний? Е, піди також там покатайся, будь ласка, разом з Карлі. Карлі, не тупи. Все, діджей кудись пішов. Нормік. До речі, я відключила поки що ці тіні з G-Shade, того що дуже велика ділянка і воно дуже так підлагує нормально, я думаю, ви замітили. Джек вирішив посидіти поїсти, і щось він когось побачив, з ким у нього погані сентименти. А, е, а, о, а, о, а з ким у нього погані сентименти? Е, можливо, з Уейном? Ні.
Uh, Duba.
А з ким? А, чогось вони... Чогось вони з Алекс посварилися. Цього щось я не пам'ятаю, щоб вони сварилися. Це дуже дивненько. Так, а ну, мої гарні, що ви тут робите? Як ви? Нормально себе почуваєте? Да, Карлі, звісно. Я так і знала. А Уейн? Як ти тут себе почуваєш на цьому полі, скажімо так? Давайте я отак камеру налаштую і будемо дивитись. Як Карлі гепається кожного разу. Давай ще раз. Так, всі вони щось захотіли їсти, і що вона їсть якусь хрінь? А, стейки з грибів, вона приготувала стейки. Яка ж ти умнічка просто, яка молодець. Ну і, звісно, вона з веселими очима, як каже Артоєтка, того що вона нахапалася, як завжди, трави і тепер відходняки ловить, коротше, від цього.
Nubalo. Weba.
Слухайте,
Waya Nuchi.
не треба мені тут сваритися, плес.
Shippy, Ebenor.
Huh? Harsha.
Doda Vepi.
Тут щось сталося, коротше, між сіблінгами. А, <laughs> Зак вирішив піти і вкрасти їжу. Гадюка ти така, як завжди.
Blah, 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 blah.
Шкода. Одна шкода з нього. Там якийсь волчара ходить. Не зрозуміло, що це за волчара. Е, так, я думаю, цим чувачкам також треба піти поїсти.
Yodi Flera.
Піти поїсти. І в нас є тут е, такий об'єктик гарний, який називається термос. Ми можемо зараз розлити напої. Сюди ми не можемо поставити. Давай покладемо. Дядя, тебе ніхто не кликав взагалі. Ніхто тебе не кликав сюди. Скажи йому, йди звідси в дупу. Е, як тут? Just go away.
Це, пішов. Зараз ще ти мені будеш, блін, мого єнота ображати. Е, подай, будь ласка, каву або чай. Давай чай. Вже п'ята година вечора. Подай чайку і можете попити взяти.
Oh, Uxum.
Але тобі спочатку треба сходити в туалетик. Сходи спочатку в туалетик, там є. А, Джек. Джек пішов сам пити чаю. Який ти молодець. Карлі, мені здається, там вже набила собі дупу дуже сильно. Що то там було, господи, просто. Набила собі дуже сильно дупу, якісь тут чорти просто приходять і тирять наш чай. Ой, Боже. І ти, Карлі, також візьми собі. Ага, ти в нас клептоманка чи що? Що ти хочеш свайпнути це? Так, наші друзі помирилися тоді, коли Уейн зробив сніг. Ну, Джек цього, звісно ж, не знає. Коли Уейн зробив сніг, як ви вже зрозуміли, вони помирилися тоді, в той момент. І, до речі, той светрик, який зв'язав Джек, ось цей синій, він його зв'язав якраз для Уейна, і зараз він йому його подарує. Давайте подивимося, як це буде. Е... Давай ти не будеш, так? Угу. Давайте подивимося, як це зараз буде. І чи сподобається йому светрик.
Yes.
Єпс.
Warba.
Ну що?
Huh?
Він в захваті просто. Він просто в захваті. Я думаю, він буде його носити. Давайте, нехай він щось, мабуть, скаже. Е, я не знаю, про сонячну погоду поговорить. Боже, він такий задоволений. Тут написано, що е, гарне типу в'язання.
Ringo, Zomboom,
Ти не хочеш отут присісти? Не хочеш? Сядь і поспілкуйся з дитиною. Там про... То не Зак там
Bim, Rapani Varuna, Ensinoi Hargrip, Onchibi,
дере людей. Хто його зна. Алекс пішла спати. Ти пішла спати не в свою палатку. Не в свою, це не твоя палатка. Карлі пішла пісяти. Ну, коротше, як завжди, багато дуже персонажів, і я за всіми услідити не можу. А, малий хотів тут погратися іграшкою. Давайте, я не знаю, що ви будете робити. Ви в мене розбігаєтесь просто, а тут якісь чорти в нас тирять просто <laughs> їжу і напої. Сходи, напевне, Джече, подрімай, якийсь сон має бути у тебе. Тут знову якийсь діджей прийшов, так? А, ну тут, коротше, фестиваль якихось діджеїв. До речі, прикольно так.
Kalu!
Непогано грає, мені подобається. Та й зачесон в нього такий, знаєте, модний. Взагалі він топ виглядає, мені здається. І біти класні. Серйозно. Вилазь, вилазь, моя гарна, звідси. Сходи, напевне, я думаю, запали ось це. О, до речі, ми можемо зараз групову історію якусь розповісти. Значить, розведи вогонь. Звісно, діджеї це все класно, он він, кстати, пішов. Але жарити зефірки біля вогню – це топ. Нажарила, коротше, ти зефірок. Я так бачу. Малий також пожарь якусь штучку, посмаж зефірки. І, коротше, ми бачимо, що десь там Карлі з тим Уейном дуже багато часу проводять. Напевне, разом десь отираються, ошиваються, я не знаю. А наш єнотик Зак лежить догори пузичком і дуже мило спить. Дуже мило спить, господи. Давайте, напевне, наших чуваків відправимо... А з ким ти там прощаєшся? Відправимо танцювати, бо, ну, все ж таки, музичний фест. Тут вже якась інша діджейка. Ну, вона таке вже музло рубає, знаєте, жорстке. Сюди, до речі, не добиває. Треба, напевне, волюме зробити. Хай. О, оце я розумію. А наші друзі ондечки вони, гіки, диви які, грають. Грають ігри тут вони. Гарна атмосфера, типу, класна, їм подобається. Давайте, ой, щось там взагалі вони з Джеком сваряться, напевне, мені треба їх одне від одного той, щоб вони пішли. Давайте хай Алекс піде е, кататися, і Уейн скористається, знаєте, цим случаєм і піде також там покатається. Іди катайся. А Карлі поки піде... Або, давайте, знаєте, не Карлі піде, а піде якраз малий. Ля там бабця віджигає Кенді. Бабця Кенді, прикольно. А хай піде малий сюди і пограє якраз із Карлі в цю гру. Або, можливо, він би захотів покататися з нею ось тут, в цій штуці. А давайте, давайте краще е, покатаємося з Карлі в оцій штуці. Я думаю, це він е, був би більш задоволений, знаєте. Йому подобається Карлі, і він як той е, Діпер Пайнс.
За Венді всикався, він також хотів з нею проводити наодинці багато часу. Давайте вона перестане грати в аркаду. Їй подобаються відеоігри. Так, подобаються, я думаю, чом би і ні. І тут такий Джек підходить і каже: хай, давай покатаємося з тобою в цьому колесі, цьому прикольному. Напевно, цей парк дуже прикольно виглядає, якщо на нього так подивитись. Він тут такі в нього світиться так прикольно. Так, ви йдете, ви йдете, ви йдете, ви йдете, ви йдете, мої курочки, просто мої ніжні, туди. Ой, я була не готова до того, що ця будівля зникне раптом. <laughs> Ну і, коротше, вони в одній кабінці зараз, там, напевне, у Джека, як у того горобця, горобчика, просто серденько там теліпається. <laughs> Давайте підемо до наших підлітків, подивимося, що тут у них. А вони просто катаються. Тут стільки музла просто, такий типовий music fest. Музло всюди. А вони можуть покататися тут разом? Invite? Ні, тільки, тільки так. А в Sims три можна було там взятися за руки і покататися вдвох. Я думаю, Уейн би також був би не проти покататися разом з Алекс. Уейн, ти хоч страхуй її, боже, бо вона зараз, блін, впаде собі спину поламає. Хоча тобі також треба страховочка. А де Джек малий? Вони так гуськом, коротше. Дип-дип-дип-дип. Мої ж ви дурні, господи, прости. Джек, ти дійшов? Він дуже втомився, він хоче спатки. І він не пішов на льодовище, і він пішов в палатку. Але ти пішов не в свою палатку, мій гарний, почекай. Так, я задала, щоб він поїв там, попісяв, сходив. І давай, напевне, ти вже набила собі спину досить, досить добре. Іди, будь ласка, вилазь з того. І піди, напевне, ти також щось перехвати. Ось це б треба б викинути, в принципі, то. Може б ти б щось би зготувала. Хоча ні, зготувати це, це довга пісня. Хай вона а, швидко щось з'їсть, наприклад, якийсь йогурт. Та, я думаю, всі вже мають іти сюди, щось тут розсідатися. Можливо, щось посмажити знову на вогнищі. Іди, Уейн, також сюди сідай. Господи, Карлі невклебна, незграбна і підпалила собі руку. Це якийсь кошмар просто. Там якийсь вовкулака бігає, господи, прости. І, напевне, моя гарна люба Алекс, іди
Usmavadish.
ось сюди. Дівчата в нас будуть спати тут? Ні, не там. Дівчата сплять в жовтій палатці, а хлопці спатимуть в зеленій. Того, що не треба.
Мій маленький, ти тут всівся хочеш поїсти пластівців. А ці тут сидять, смажать сосіджі собі на кастріку. Слухай, хто ти? Хто ти, мать твою? <laughs> Ну окей, таке іноді буває, знаєте. На фестивалі всі там, блін, п'яні якісь ходять і е, до інших просто заходять в компанію, там щось сідають, все. Он Карлі, їй не сподобалася ця компанія, або навпаки. Ну, коротше, їй не сподобалося поряд з ним сидіти, тож вона пішла пересісти, напевне, десь чи що. Сідай сюди. Якийсь чел незнайомий взагалі. Ой, Уейн щось спітнів трошки. Що тобі жарко? Хто його зна? Трошки потненький. А єнотик почув запах смажених сосисок і прийшов винюхувати також. Мені здається, він також хоче трошки поїсти. Та й щоб його погладили, напевне, також хоче. Уейн, ти можеш його погладити? Він тобі довіряє чи ні? Що таке, тітонько? Дуже гаряче було, так? Ой-ой-ой. Вже четверта ранку.
Sula Sula!
А, ти з ним ось так познайомився, <laughs> я зрозуміла.
Oh, Arpanoosh.
Погладив трохи його. Хай його погодує також. Також у нас і Карлі пішла спати. Щось там відбувається, блін, ззаду. Мені аж страшно дивитись, всі тікають. Якийсь чортіла прийшов.
Jim Wibsey.
Хай Уейн ще трошки попестить е, єнотика і піде його нагодує. В мисочку насипить. Вже, напевне, пора спадки, бо п'ята раночку. Ну, тільки давайте ви не будете тут нам грати на гітарах, там, де люди сплять вже. Всьо, йди спати, Уейн. Всі сплять. Ой, я зрозуміла. Всьо, всі пішли спати. А тут якісь чорти вичваняються, ходять. І ще за оце, що ти подринькав тут на гітарі, постояв дві струночки, тобі кинули ще гріші. Норм. Якісь просто тіпи прийшли і займають тут все. Гади. Що наш єнотик? Щасливий, але хоче пісяти. Ти можеш попісяти тут? Ні, він не може попісяти тут, йому обов'язково треба, блін, якась, е, якийсь лоток. Я зрос. Ну і на цьому ми закінчуватимемо дану серію. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал. Не переключайте це відео, далі буде ще одна катсцена. Не забудьте, будь ласка, про моє прохання з приводу Уейна накидати гімна або сердечок в коментарі. І ще раз дякую, що ви зі мною. Зустрінемося в наступному відео і до зустрічі!
Abba Yamal Aflin. Kaguna. Ah, La Clim. Yiklawoosh. <laughs> Rejoy ye Brenda. Glenka Kor Cool.
How come?
Yanabi Varobe? Fini, Fini. Chumpachana, Dornav. Swadacho.
Huh?
Unjaberdna. Gerba Base.
<laughs> Yabba Fralis.
Ah.
Not Torble Forbe.
No Quimbo.
New. Machine.
Ah, Fini. <laughs>
Ah.
Yebasane. Shibney, Kuknafesh.
New.